Вітаємо у нашому тесті. Чи знаєте ви, де знаходяться ці пам'ятники? На вас чекають 30 відомих місць світу, але сьогодні перші 15. Дивіться уважно, відгадуйте і рахуйте правильні відповіді.
Де знаходиться цей пам'ятник? Ця вилка висотою 8 метрів, 26,2 футів і шириною майже 1,5 метра, 4,9 футів, була зроблена Жаном П'єром Заугом.
Фуршет Жан-П'єра Зауга у Веве, Швейцарія. Ця вилка стоїть на Женевському озері з 95-го року на згадку про Аліментаріум, музей Нестле.
Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Це найважливіші залишки набатейської культури після Петри в Йорданії. Це Мадаїн Салих, Саудівська Аравія, розташований на півночі регіону Хіджаз. Де знаходиться цей пам'ятник? Це найвища кінна статуя в світі. Він має розміри 40 метрів, 131 фут, важить 250 тисяч кілограмів, 551 тисяча 155 фунтів і виготовлений з нержавіючої сталі. Статуя на честь Чингісхана, Монголія. Ця статуя знаходиться в Цондзін-Болдог, приблизно в 50 кілометрах від Улан-Батора, столиці Монголії.
Де знаходиться цей пам'ятник? Пам'ятник експансії Сполучених Штатів на захід. Ця арка має висоту понад 200 метрів, 656 футів. The Gateway Arch в Міссурі, Сполучені Штати. Gateway Arch – найбільша архітектурна споруда у формі арки. Він розташований на західному березі річки Міссісіпі, де було засноване місто Сент-Луїс. Де знаходиться цей пам'ятник? 10 напівзакопаних кадилаків, прикрашених графіті. Відвідувачі можуть спробувати власні навички малювання автомобілів. Cadillac Ranch в Техасі, США. Cadillac Ranch – це публічна мистецько-скульптурна інсталяція, де кожен може нанести графіті на один із 10 Cadillac. Вам просто потрібно поїхати в Амарило, Техас. Де знаходиться цей пам'ятник? Це найвища адміністративна будівля в світі після Пентагону. Палац парламенту в Бухаресті, Румунія. Його будівництво між 1985 і 1997 роками було доручено Ніколая Чаушеску. Для його створення довелося знести багато будівель у центрі міста. Де знаходиться цей пам'ятник? Одна з найвідоміших електропередач у Європі. Берлінер Фернсетурм у Берліні, Німеччина. Телевізійна вежа була побудована між 1965 і 1969 роками і має висоту 368 метрів, 1207 футів.
Берлінер Фернсехтурм є одним із знакових і впізнаваних місць у місті Берлін. Де знаходиться цей пам'ятник? Це один із небагатьох пам'ятників у світі, присвячених Люциферу, і, що примітно, він розташований на висоті 666 метрів, 2185 футів над рівнем моря. Фонтан занепалого ангела в парку Ретіро в Мадриді, Іспанія. Ця статуя увінчує один із фонтанів у знаменитому мадридському парку Ель Ретіро. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. У цьому соборі зберігається реліквія трьох східних мудреців, а за легендою, в ньому навіть зберігаються їхні кістки. Кельнський собор, Німеччина, 157-метровий, 515 футів. Кельнський собор, 1248-1880, був найвищим пам'ятником у світі, поки в 1884 році не був побудований монумент Вашингтона. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Це четвертий за величиною римський амфітеатр у світі. Він також є найбільшим в Африці. Амфітеатр Ель-Джем, Туніс. Амфітеатр Ель-Джем був побудований в 238 році до нашої ери. Він є одним із найбільших у Римській імперії, від 27 тисяч до 30 тисяч глядачів. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Вони регулярно одягають цього хлопця, тому що він може замерзнути. Пісяючий хлопчик, Брюссель. Хлопчик, що пісяє, це бронзова статуя заввишки 55,5 см, 21,8 дюйма, виготовлена Ієронімом Дюкенуа в 1619 році. Це відома бельгійська скульптура та талісман Брюсселя. Де знаходиться цей пам'ятник? Базиліка і храм на глибокому березі річки. Святилище Лас Лахас, Колумбія. Храм Богородиці Розарію Лас Лахас знаходиться в Іпіалесі, Колумбія. Де знаходиться цей пам'ятник? Цей овальний витвір мистецтва є дзеркалом одного з найчарівніших міст світу. The Bean в Чикаго, Сполучені Штати. Художник Аніш Капур назвав це «Ворота Хмари», але місцеві жителі називають це Бін. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Цей ангел упав одного разу через землетрус. Монумент Незалежності в Мехіко, Мексика. Цей ангел незалежності стоїть на колоні, урочисто відкритій у 1910 році в центрі Мехіко. Виповнюється століття після здобуття Мексикою незалежності. Де знаходиться цей пам'ятник? Підказка. Це низка церков, висічених у червоній базальтовій скелі та з'єднаних тунелями та проходами. Це скельні церкви Лалібела, Ефіопія. Це були перші 15 пам'ятників із нашої великої добірки. Скільки правильних відповідей ви дали, напишіть свій результат у коментарях. А щоб не пропустити продовження з рештою 15 пам'ятників, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок.